Зараз ми розпочинаємо брифінг народних депутатів Ігоря Луценка, Олега Петренка разом з учасниками бойових дій на сході України. Будь ласка.
Дякую. Шановні друзі, вчора ми отримали 5 прізвищ, 5 подань на народних депутатів щодо дозволу Верховної Ради на притягнення їх до кримінальної відповідальності. Але там не було одного прізвища – Геннадія Бобова. На нього вже в Верховну Раду надходило один раз подання, потім воно достатньо таким екстраординарним чином було відкликано. І зараз ми всі очікуємо, що буде далі. Оскільки ті звинувачення, які ми зараз чуємо в ЗМІ, ті свідчення, котрі ми зараз чуємо від свідків його злочинів, вони спонукують нас ставити питання перед Генеральним прокурором Юрієм Луценком, коли врешті-решт буде прийнято по ньому рішення. Я хочу зараз надати слово безпосереднім активістам, котрі вболівають за цю справу, справу по розслідуванню вбивства Сергієнка, до якої, звісно, Бобов причетний. Будь ласка, Олег Собченко.
Дякую за можливість виступити. Насамперед, що пов'язує особу народного депутата групи «Відродження» Бобова з цим кривавим вбивством? Нагадаю, він був не просто вбитий Сергієнко, він був закатований. Він отримав 18 ножових поранень, жодне з яких не призвело до смерті. Він загинув від асфіксії і був закопаний в лісі неподалік бази, яка належить Бобову. До речі, під час допиту Бобов заперечив свою належність йому цього майна. Але він намертво прив'язаний до цієї справи саме через засоби зв'язку, засоби транспорту, які він надав своїм виконавцям. Групу виконавців очолював недавно затриманий Мельник, це його особистий водій-охоронець в 2013-2014 роках, а також організатор оцієї банди, яка вбила Сергієнка. На цьому зображенні, воно є у вільному доступі, із справи потрапило до журналістів, Пріора, на якій вивозили Сергієнка, якого потім вбили. Її номера 7143. Саме такі номера 7143 на машині Toyota, яка належить сім'ї Бобова, якою рухався організатор цього вбивства. Також є схема зв'язку протягом одного року, скільки разів Бобов та його поплічники зв'язувалися між собою. Тут написано, що Бобов контактував з організатором вбивства, який зараз за ґратами, 122 рази. А з керівником групи кілерів він контактував 333 рази. Тобто ці нечисленні докази, які я зараз навів, їх можна перевірити, подивитися за тегом «Справа Сергієнка».
І можна скласти своє уявлення про ступінь причетності народного депутата Верховної Ради до цього кривавого вбивства. Чому ми займаємося цією справою? Очевидно, тому що ні в кого іншого не вистачило сміливості заявити про це вголос. Дуже мало журналістів взялися і написали про цю справу так, як вона дійсно виглядає. Я прошу надати цій справі найбільшого розголосу і щодо реакції Генеральної прокуратури, в якій зараз ми вбачаємо проблему, так? Тому що вони зайняли, а саме генпрокурор зайняв незрозумілу позицію по цій справі. Доповість мій бойовий побратим Кухарчук.
Дмитро Кухарчук, Національний корпус. Коли влада ігнорує покладені на неї функції, населення, як правило, вдається до методів прямого народовладдя, починаючи від звичайних акцій протесту і закінчуючи поваленням режиму, якщо той відверто ігнорує функції, узурпує владу і відстоює інтереси певних груп. Подібна ситуація склалася з апеляційним судом Черкаської області, який до останнього підігрував інтересам Геннадія Бобова, виносячи рішення, розуміючи свою безкарність. Декілька акцій непокори, включаючи силове протистояння у суді, повернули той стан речей, який має забезпечувати суд, а не навпаки. Та все ж ситуація залишається нестабільною, оскільки колегія суддів Соломки залишається працювати, оскільки, на моє прикре враження, Генеральна прокуратура України все ж таки не має політичної волі для остаточного вирішення цього питання. Про це свідчить те, що з 5 подань до Верховної Ради, які вчора надійшли від Генеральної прокуратури, прізвище Бобов не прозвучало. А я хочу просто поставити наголос, що серед тих 5 прізвищ немає людей, які стосуються до вбивств, а прізвище Бобова безпосередньо стосується до вбивства активіста Василя Сергієнка. Можливо, це пов'язано з тим, що фракція «Відродження», де Геннадій Бобов відіграє ключову роль, дає голоси фракції БПП. Не хотілося б, звісно, проводити паралелі у цьому всьому, проте. Тому я звертатимусь до Верховного суду і звертатимусь до Юрія Луценка. Давайте все ж таки починайте працювати, інакше методи прямого народовладдя прийдуть з Черкас в Київ, і в цьому питанні, повірте, громада Черкас одностайна. Також хочу звернутися, користуючись нагодою, до Юрія Луценка. Після виборів 2015 року він обіцяв розпустити місцевий осередок БПП, оскільки той узурпував владу в обличчі ОЗГ «Торпеди». Та все ж місцевий осередок БПП продовжує функціонувати і грабувати місто до 2017 року і по цей день. Дякую.